Вітаю, друзі! Сьогодні 8 грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами в онлайн-студії Іван Ус, економіст, фінансист. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю вас, пане Валерію, а також вітаю всіх, хто нас дивиться.
І ми зараз, друзі, спробуємо з паном Іваном порахувати гроші, не наші гроші, не ваші і не свої, а чужі гроші, які можуть стати нашими. Час від часу ми це робимо тут із колегами Івана, пана, які знаються на економіці, на фінансах. Мова йде про допомогу Європи Україні. Ну, сьогодні це ледь чи не ключове питання у тих непростих переговорах, які тривають зараз в Лондоні, потім будуть продовжуватися в Брюсселі, про замороження російсько-української війни, на чому наполягає Дональд Трамп. Сьогодні в виданні «Політико» виходить дуже інтригуючий матеріал. Німеччина погодилася забезпечити четверту частину кредиту на репарації для України, який буде сформовано за рахунок заморожених активів Російської Федерації. Країнам ЄС доведеться внести власні кошти, далі пише видання, звертаю увагу, друзі, власні кошти, щоб видати Україні кредит на 210 мільярдів євро. Якась нова цифра, раніше було 140 мільярдів доларів чи євро, я вже, чесно кажучи, навіть заплутався, пан Іван нам допоможе. Далі видання пише, зобов'язання будуть розподілені пропорційно між усіма членами ЄС. Ну тут, звичайно, у мене інтрига, як тут Угорщина що скаже. Цього вимагає <coughs> міністр Бельгії Барт де Вевер, який побоюється, що в іншому випадку Україні доведеться покривати можливу недоотриману компенсацію. У Euroclear в Бельгії 185 мільярдів євро російських активів, ще 25 у приватних банках ЄС. Без європейської допомоги дефіцит українського бюджету може сягнути 72 мільярди євро. Ну, я так думаю, що 72 – це за 2 роки. Пане Іване, от з огляду на те, що ця новина, я знаю, вже для вас також новина, я думаю, що вам було достатньо часу, аби все порахувати. В принципі, ви людина математична, склад розуму, тому розкажіть нам, будь ласка, що може стояти за цими вже 210 мільярдами євро, бо Франція сьогодні, як повідомила Financial Times, сказала, ніякі гроші ми давати Україні не будемо. Мова там йшла про 18 мільярдів євро.
Одразу скажу, що 18 мільярдів євро – це російські гроші в французьких банках, навіть там більша цифра за 20 може заходити. Тому що дійсно найцікавіше, що ось вже четвертий рік повномасштабної війни, і ми всі оперуємо з перших днів війни цифрою 300 мільярдів доларів, вважаємо те, що це російські гроші заморожені на різних рахунках. Але скільки конкретно заморожено грошей, ніхто не знає. Тому що далеко не всі країни дають інформацію. Та ж Франція, до речі, вона не давала інформацію. Вона сказала, що ми заморозили в своїй країні гроші Центральному банку Росії, але скільки і де вони конкретно лежать, про це ніякої інформації не було. А Оскільки найбільше грошей це Euroclear, це Брюссель. Взагалі, до речі, в Бельгії 191 мільярд євро. Тобто 185 – це фактично всі гроші, там, можливо, в якихось інших структурах незначні гроші лежать, але переважно це Euroclear. І ось тут виходить картина, що дехто говорить, що давайте, оскільки в Бельгії найбільша кількість грошей, то саме за рахунок бельгійських грошей робити цей репараційний кредит. Бельгія каже, чому лише за рахунок нас, тобто є і інші країни. Тобто, як на мене, взагалі вся історія цього репараційного кредиту, взагалі цих грошей, вона ж, як то кажуть, відходить до початку повномасштабної війни, коли в лютому, наприкінці лютого 22 року казали, що ці 300 мільярдів заморожених грошей, верніше все, що заморожено, і вважається, що це 300, скільки по факту ми ще побачимо, це все дадуть Україні. І ці розмови були лютий, березень, квітень 22 року. Вже в травні 22 року була заява Європейського центрального банку, що це робити не можна, це підірве довіру до країн, які це зроблять. І все, з травня 22 року це питання на паузі. Тобто ми все ще обговорюємо те, що нам повинні були дати січень, вибачаюсь, лютий, березень, квітень 22-му. І зараз якось так змінився підхід. І найцікавіше, що дискусія ж вона не припинилась, вона триває. І завжди нагадую, що в січні 24-го року до цієї дискусії доєднався Джозеф Стігліц, Нобелівський лауреат з економіки, і він сказав, що взагалі-то, якщо будуть Україні передані ці гроші, це не підірве довіру. Тих, хто це зробить по одній простій причині, тому що це всі гроші так чи інакше тримаються на Заході. Отже, якщо це буде колективне рішення країн, які відносять до західного світу, альтернатив якому нема, то, в принципі, нічого такого особливого не буде. Тому будемо, звісно, спостерігати за історією, як все буде розвиватись, але, по-перше, завжди нагадую, що оцінки збитків, нанесених Україні, вони вже давно перевищують 300 мільярдів доларів. Світовий банк казав цифру понад 500 мільярдів доларів. Київська школа економіки ще рік тому, навіть більше, в вересні 24-го року, рахувала збитки і оцінювала, верніше, їх 1 трильйон 164 мільярди доларів США. Тобто якось постійно слід наголошувати, що навіть та сума, яка заморожена, вона і близько не покриває всіх збитків, нанесених Україні. А щодо потреби українського бюджету, то бажано, щоб все ж таки вони фінансувались насамперед за рахунок російських грошей, навіть не через те, що це це велика сума, а через те, щоб росіяни відчували, що саме вони будуть платити за свою агресію. Бо коли європейці і інші країни дають Україні допомогу, і росіяни це сприймають, ну, це ваші проблеми. А коли вони будуть розуміти, що це за рахунок їхніх грошей, побільше, а коли все ж таки Європейський Союз піде на заяву, про яку казали в лютому 24-го року юристи, яких опитував Bloomberg, провідне світове ділове видання, вони сказали, що в принципі дії Росії слід кваліфікувати як злочин проти всіх. І якщо держава, як вони пояснювали, що коли ви підриваєте світоустрій, то це ж злочин не лише проти України, це взагалі проти всіх країн світу. Вони тоді, пам'ятаю, латиною казали erga omnes, тобто злочин проти великої кількості країн. Ось на цій підставі слід Росію позбавити прав. Ми ж по великому рахунку, чому говоримо, що треба зберігати права Росії? Тому що ми все ще вважаємо, що в Росії вони є. А якщо буде чітке рішення, що країна, яка робить те, що зробила Росія, позбавляє її будь-яких прав, а відповідно будь-якої відповідальності перед цією країною нема, і це буде з однієї сторони так порушення чинних юридичних правил, проте з іншої сторони, про що, власне, також і Стігліц писав, це буде чіткий сигнал всім країнам на майбутнє, що якщо вони хочуть підривати світоустрій, і якщо у них гроші лежать десь в західних країнах, то вони не повинні думати, що ці гроші будуть в безпеці. Вони ризикують своїми грошима. Так.
Пане Іване, це все правильно, я підтримую, але я не чув від жодного європейського політика навіть подібної, навіть приблизної такої заяви чи коментаря. Вони говорять, що треба щось регулювати, але вони не говорять про те, що треба забрати, тому що справедливо це. Навпаки, прем'єр Бельгії говорить зовсім навпаки.
Так.
Він каже, це ми повинні платити репарації Росії, тому що ми програємо.
Ну, ось велика знаєте, Кирил Сазонов, наш політолог, який воює в силах оборони України, він навів якби ці цитати прем'єра Бельгії з єдиною відмінністю замінив прізвище Путіна на прізвище Гітлера. І він сказав, прочитайте всі його висловлювання, як би це звучало. І чи не розуміє не лише прем'єр Бельгії, а взагалі багато європейців, які живуть, скажімо так, в своєму явному світі, де, як буду змушений цитувати стратегію, оновлену стратегію безпеки Сполучених Штатів Америки, де говориться, що з Росією треба співпрацювати, що треба вибудовувати якісь проекти. Тобто, фактично, забуваються всі злочини, які скоєні Росією, пропонується закреслити це і будувати свій світ, який не буде взагалі-то ґрунтуватись на принципі домінування права. А скоріше, це буде зворотнє, тобто це буде Не сила права, а право сили. І Росія якраз є втіленням того, що хочуть замістити оці всі правила в нашому світі, які, до речі, хоче замістити і Трамп. В чому велика проблема сучасності, що у Трампа є велике бажання, як то кажуть, ці всі правила їх зруйнувати і зруйнувати весь світ, який зараз, скажімо так, так чи інакше живе по цим правилам, хоче їх переписати. Але ж, знаєте, не випадково правила формувались десятиріччям по завершенню Другої світової війни, вже скоро майже сторіччя, як ми живемо, по завершенні Другої світової, щоб не допустити наступну. По великому рахунку, основна мета всіх правил, які були створені після Другої світової, щоб не було Третьої світової. Зараз, ну, ці всі кроки щодо нівелювання цих правил, на які йде з однієї сторони силою Росія, з іншою, скажімо так, риторикою Сполучених Штатів Америки, вони дійсно створюють дуже неприємне відчуття того, що ми якось стрімко наближаємось до якихось дуже неприємних подій. І тут буду цитувати іншого нашого українського політолога Олега Саакяна, який сказав, що зараз весь світ застряг в 1938 році. І чи буде 1939 рік, в якому була Друга світова війна, буде залежати від багатьох рішень, які можуть копіювати ті рішення, які, власне, до цієї війни призвели, нам мається на увазі Мюнхенський договір 1938-го про передачу чешської території нацистській Німеччині. І він каже, якщо Україну передати частину навіть Росії, то це буде крок в 1939 крок до наступної світової війни. А наслідки так.
Пане Іване, а скажіть, будь ласка, а як ви оцінюєте шанси того, що ми отримаємо ці ж аж 210 мільярдів євро цього репараційного кредиту? Звісно, це буде не за один рік. І чому така велика сума?
Ну, по-перше, тому що тепер ми говоримо не лише про Бельгію, а й про інші країни. Це логічно. І взагалі, чому, власне, ми говорили не про 300, а про 140 мільярдів євро, там про євро була мова, а це через те, що казали, а давайте за рахунок Бельгії це зробимо. А Бельгія ж говорить, так не лише у нас заморожені кошти, давайте за рахунок всіх інших.
Угу.
І зараз я так розумію, що Німеччина на це йде, це дуже важливо, тому що коли я аналізував ситуацію з причиною, скажімо так, надання можливості використовувати російські активи, то крім зазначеної мною економічної складової щодо підриву довіри, а також юридичної складової, яку любив і любить, в принципі, згадувати Еммануель Макрон, адже у Франції значні російські гроші, які Росія не світ, Франція, вибачаюсь, не світ. А то є третя причина, це історична, і це насамперед Німеччина. Німеччина була проти будь-яких кроків з замороженими російськими грошима ще до появи навіть репараційного кредиту. Вони казали, що це небезпечний прецедент, і можна зрозуміти німців, тому що до Німеччини є достатньо позовів з часів Другої світової війни, верніше за Другу світову війну.
Поляки 1,5 трильйони євро хотіли в 22-му році від німців за Другу світову. А італійські суди говорять, що так, Німеччина примушувала Італію робити певні речі в часи Другої світової, які призвели до збитків Італії, отже, вимагають компенсацію цих збитків. А інші країни також іноді згадують про те, що там взагалі-то за Другу світову Німеччина їм винна гроші. І тут, безумовно, проблема для Німеччини, що надання оцих заморожених російських грошей Україні може бути прецедентом, який використають, власне, проти Німеччини. І тому ми маємо ці всі, верніше, мали негативне відношення Німеччини, зараз воно змінюється. Зараз ми вже не можемо казати, що Німеччина також проти репараційного кредиту. Ну, подивимося, як буде далі розвиватися події. Тобто, по-перше, повторюсь, ані 140, ані 200, ані 300 мільярдів – це вже недостатня сума, якщо ми говоримо про компенсацію України. Як підтримку...
Пане Іване, питання ще вчора і сьогодні стоїть умовно, чи отримає в принципі Україна ці гроші?
Так.
Виділення цих грошей, що означає для нас? Для чого нам їх дають?
Ну, насамперед для нас це означатиме, ось чому я постійно говорю, що треба, щоб росіяни відчували, що вони з власної кишені будуть платити за все. Бо поки що...
Мова зараз не йде, пане Іване, мова не йде про гроші саме російські. Мова йде про гроші, я не випадково каже політику, країн і членів Європейського Союзу. Вони назвали його репараційний кредит, але забезпечення будуть ті гроші, які лежать в банках цих країн. Ці гроші ніхто чіпати не буде.
Так, але ж все рівно залог є. Тобто ці гроші – це як залог в банку. Тобто вони лишаються там, де вони були. І риторика, ось вся філософія репараційного кредиту, що ці гроші, вони лишаються в Європі, а під них Україні даються гроші, і Україна повинна повернути ці гроші, які даються Україні, в обмін на сплату Росією репарацій. Ось така схема. Але, знаєте, в мене просто математичне питання. Якщо збитки, які Росія нанесла Україні, понад 1 трильйон доларів, то чи буде Росія повертати Україні понад трильйон доларів, щоб розморозити свої 300? Коли говорять, що інакше Росію не повернуть до світової економіки, ну слухайте, ми вже зараз бачимо, як Росію хочуть повернути. Навіть стратегія безпеки США говорить, що з Росією треба співпрацювати. І Росія розуміє, що її повернуть так чи інакше до світової економіки, і не буде вона компенсувати Україні нічого. Тобто ця філософія, як на мене, в очікуванні, що Росія зробить крок, ні, вона його не зробить. Це слід розуміти. А що стосується того...
Пане Іване, які цілі переслідує Європа, коли говорить про те, що готова дати кредит, коли дає цей кредит для України? Для чого вона це робить?
То це хотів би з вами подивитися.
Для Європи дуже добре розуміє, що і поки тримається Україна, у Європи проблем немає. Ну, по великому рахунку, ми мур. Я завжди порівнюю Україну зараз і Угорщину 1956 року, коли, як зазначав один з, скажімо так, очільник радіокомпанії Угорщини за 5 хвилин до того, як його застрелили радянські військові, що передайте їм, що ми гинемо за себе, за Європу.
Угу.
Ось поки Україна тримається, проблеми для Європи не проходять.
Угу.
Як тільки, не дай Боже для нас, Росія досягає своєї мети, вона заходить в Україну, питання, коли буде війна наступна в Європі, це не питання теорії, це питання року, ну максимум там двох. Раніше, ще в 23-му році, Німецька рада з питань зовнішньої політики казала, що у разі поразки України війна Німеччини, саме Німеччини і Росії, це перспектива 6-10 років. Тому що Росія не зупиниться, Росія захоче продовжувати воювати.
Угу.
Більше, одна з причин, чому, мені здається, мирні перемовини не досягають своєї мети, тому що, в принципі, коли говорять зараз нашим росіянам, що добре, ми йдемо на ваші умови, ми вам це даємо, від Росії миттєво лунає, а дайте нам ще щось. Тобто оця політика бажати більшого, ніж тобі дають, стабільно. Ну, тут для американських фермерів вона зрозуміла, американське прислів'я, що я не хочу багато землі, я хочу лише ту землю, яка так чи інакше примикає до моєї. І як тільки я отримую її, я відповідно шукаю наступну землю, яка межує з моєю. Тобто оце постійне збільшення своїх бажань, воно дратує американців, але з іншої сторони, тут також є, як на мене, проблема в, скажімо так, в тому, що не бачить ніхто можливості мирного завершення війни.
Угу. Чи правильно я розумію, що видача цього кредиту може означати рішення, ну попереднє, звісно, поки що офіційної заяви немає, європейців продовжувати війну в Україні щонайменше ще 3 роки?
Ну тут так. Про це казав пан Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, що Україна готова воювати ще 3 роки. Тобто, в принципі, для європейців зрозуміло, що ось чому я казав, що Україна є як мур, тому що поки тримається Україна, війна не приходить до Європи. А поки в Україні є гроші, вона тримається. Якщо не буде цих грошей європейських, якщо Україна не отримує, давайте так, у нас 1 трильйон 900 мільярдів гривень дефіцит бюджету на 2026 рік.
Угу.
Якщо Україна не зможе знайти кошти для його покриття, це може призвести до того, що саме через економіку Україна програє цю війну.
Угу.
А далі, як я зазначав, війна проходить до Європи. Тобто Європа не зацікавлена в тому, щоб Україна зазнала поразки, тому що вони розуміють, що вони наступні. І там же це будуть не лише країни Балтії чи Польща. Я думаю, що не випадково в Росії завжди казали, писали на парадах на Берлін. Можемо повторити, тому що в Росії закладалась думка, що точка геополітичної величі Росія, СРСР на мапі світу була в 1945 році, коли була захоплена Берлін. Ось росіян виховують з думкою, що якщо ми хочемо відродити своє значення в світі, треба повторити захоплення Берліну 1945 року. Німці, ну не всі, на жаль, але є люди, які це розуміють, і тому ці люди і будуть стимулювати надання Україні необхідних грошей, не тому що вони люблять нас, тому що вони розуміють, що падіння України для них означатиме війну проти Росії не тому, що там вони хочуть цієї війни, а тому, що російські військові прийдуть, як то кажуть, забирати їхню територію.
Мгм. Як корелюється таке рішення, якщо, ну, наприклад, його буде досягнуто? Я, чесно кажучи, викажу думку вже неодноразово у своїх етерах про те, що Європа дасть нам гроші. Тут питання суми, чи це буде 210, чи це буде 110, чи 50 мільярдів. Ну, нам, до прикладу, 50 мільярдів по року буде більш ніж достатньо. Потреба, озвучена Марченком на наступний рік у зовнішніх запозиченнях, вимірюється цифрою 45 мільярдів доларів.
Так.
У мене таке запитання: як буде корелюватися таке рішення європейців із нинішньою позицією Дональда Трампа, яка, як очевидно, спрямована на зупинку війни в Україні, а росіяни постійно говорять, що фінансування України – це підтримка війни в Україні?
Знаєте, ось тут, мені здається, Європейському Союзу треба прийняти рішення, яке вони усіляко не хочуть приймати, але, як то кажуть, їх вже тисне США це зробити, все ж таки повернути автономізацію Європейського Союзу. Тобто сказати, що ми чуємо, що говорить США, але США за своєю ж доктриною безпеки концентрується суто на західній півкулі. Вони не хочуть займатися питанням Європи, їх не хвилює безпека Європи. І тому все бажання США, щоб давайте все зупинимо, і далі США будуть нормально будувати стосунки з Росією, з однією метою, щоб створити з Росії більш потужну країну, яка зможе напасти в перспективі на ЄС. Чому? Тому що якраз конкурентом США є Європейський Союз. Росія не є конкурентом для США, але Росія є подразник для Європейського Союзу. Тобто, поки, на жаль, ми не відчуваємо бажання в ЄС йти на ці кроки, але, знаєте, якраз коментував азербайджанським ЗМІ цю ситуацію, і я кажу, що мені здається, що кроки, які Європа повинна робити, це сказати першій армії НАТО США, що дякуємо, ми якось далі без вас, і миттєво зблизитись з другою армією НАТО, якою є Туреччина, де, можливо, навіть в обмін на членство Туреччини в ЄС зробити все можливе, щоб саме Туреччина була лідером гіпотетично можливого конфлікту з Росією. Історично Османія, вона ж Туреччина, думаю, буде не проти, але ж поки що європейці на це не йдуть, але, ну, знову ж таки, варіантів не так багато лишається на столі у європейців. Тобто, якщо або вони кажуть США, що ми будемо робити все, що ви кажете, і дійсно забули про репараційний кредит, усіляко налагоджуємо стосунки з Росією, достатньо кіл в Європі цього хочуть, або буде все ж таки розмова з Туреччиною, яка також має гарні стосунки з Росією, але яка історично, безумовно, пам'ятає, хто у них основний конкурент був в регіоні, і згідно з планів 2019 року щодо розвитку світу в Євразії, навіть так, давайте, в 2050 році, де значна частка Росії замальована була, як вони написали, зони впливу Анкари, тому що це тюркський народ, а отже Великий Туран. Якщо Туреччина зрозуміє, що її підтримує щонайменше ЄС на цьому шляху, подивимось, можливо, успіхи будуть, але знову ж таки це вимагатиме від Європи певних кроків, поки що ми не відчуваємо навіть бажання йти на них.
Пане Іване, а які ваші оцінки шансів надання Україні допомоги, якщо гіпотетично от ми до Нового року отримаємо рішення про замороження війни? Бо, ви знаєте, риторика окремих наших колег, які дуже скептично до цього ставилися, зараз потроху змінюється. Я не можу сказати, що вона тотально змінюється, але все-таки напористість Трампа у переговорному процесі, вона очевидна. І часті візити Зеленського до Європи засвідчують про те, що ми дуже сильно занурені в переговорний процес і, як один із варіантів, можемо допустити заморозку війни на даному етапі. Хоча нібито поки що ми не бачимо якихось явних ознак, як зміниться або яким буде рішення Європейського Союзу щодо підтримки України, тому що в будь-якому випадку гарантія безпеки для України – це армія, яка потребує великих коштів, як ви слушно зауважуєте, в будь-якому випадку Європі потрібна сильна українська армія, забезпечена, але в умовах замороження війни, можливо, їхня позиція буде не такою. Що тут ви думаєте, що ви бачите?
Замороження війни дасть аргумент супротивникам будь-якої допомоги Україні, тобто вони миттєво будуть казати, це стосується окремих лідерів в країні ЄС, таких як Орбан, і політичні сили, і там в Італії таких достатньо, наприклад, Сальвіні, і в інших країнах, та ж Велика Британія, яка не входить до ЄС, той же Фарадж, буде казати, що слухайте, що якщо там замороження війни, навіщо далі допомагати Україні, це вже крапка. Хоча зрозуміло, що ніякої крапки не буде. Тому тут, безумовно, дискусії щодо припинення будь-якої допомоги Україні миттєво піднімуться. І слід розуміти, що багато хто і хоче, щоб було це припинення чи замороження війни, тому що це буде моральна підстава казати, ну все, давай.
Хоче де, пане Іване? Хоче де?
Ну, хоча б на певних участках.
Хто хоче?
Тобто слід розуміти, що
Ні, хто конкретно хоче? Це в Європі хтось хоче чи в Америці замороження?
в Америці хочуть замороження війни, тому що вони хочуть відновити стосунки з Росією. В Європі також достатньо кіл, які, як на мене, хочуть повернутися до більш широкої співпраці з Росією. До речі, не можна казати, що її нема. За 7 місяців 2025 року ЄС заплатив Росії майже 20 мільярдів доларів США за товар, переважно енергетичний, звісно. Тим не менше, ми бачимо, що ніякої зупинки співробітництва нема.
І тут, безумовно, для тих, хто не хоче, скажімо так, постійно пояснювати, що вони там змушені щось робити з Росією, ті, хто не хоче, щоб ЄС йшов на ті зобов'язання, про які зараз говорять щодо відмови від російського скрапленого газу з 1 січня 27-го, а взагалі від енергоресурсів з 1 січня 28-го року, щоб не перебудовувати свої системи забезпечення енергетичними ресурсами з 2028 року, звісно, хочуть, щоб припинення було і одразу забулись про всі санкції. Хоча ЄС, як на мене, він доволі правильно говорить, що навіть якщо війна буде зупинена, це не змінить цих планів, але знову ж таки, це поки що заяви. Буде так чи ні, ми подивимось лише після завершення повномасштабної війни, чи принаймні замороження, верніше, по лінії розмежування сил, які знаходяться в цій війні. Тобто тут поки що, як то кажуть, це все розговори в теорії, бо, по-перше, російська армія не зупиняється, і українська армія, до речі, не збирається йти на ті умови, які нам будуть ставити.
Пане Іване, а от на вашу думку, за вашими спостереженнями, в Європі голосів більше за надання Україні фінансової допомоги, незалежно від рішення про те, чи війна триватиме, чи закінчиться, чи більше голосів проти?
Я думаю, що все ж таки поки що голосів за підтримку, збереження підтримки України більше, тому що все ще достатньо тих людей, які прораховують ризики для своїх країн, і які розуміють, що падіння України – це війна на їх території. Але, на жаль, є і зворотні сили, які, може, навіть не розуміють це, але, можливо, вони не проти того, щоб ця війна все ж таки була.
Дякую, пане Іване. Дійсно, питання європейське, друзі, надважливе. Я не випадково торкнувся саме цієї публікації, хоча поки що офіційних підтверджень від лідерів країн про те, що вони готові виділити нам аж 210 уже мільярдів євро. Я, чесно кажучи, дуже здивований цій цифрі, бо тут справді або це плани воювати ще 3 роки, або плани в будь-якому випадку виділити в Україні гроші, бо треба сильна армія України, ну і так далі.
Так.
Варіантів дуже багато, але те, що коїться нині в головах європейців, ну, швидше нагадує український холодець. Вибачте за це порівняння, але направду так і є. Ну, принаймні, це моя думка. Пан Іван, я так розумію, <laughs> дуже в цьому сенсі зі мною погоджується.
Так.
Друзі, дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Дякую, що слухали цю непросту розмову, бо це дійсно потрібно для розуміння контексту українського. Хоча, ви знаєте, я більш ніж переконаний, що ви доволі освічені вже з огляду на непросту історію сучасної України, бо живемо ми в непростий час і вимушені дізнаватися, копирсатися в міжнародній політиці і всього, що стосується майбутнього України. Дякую, пане Іване.
Дякую, пане Валерію.